Чому ж реклама не працює? Все запускається, є підписники, приходять люди, все класно. Я не кажу, що реклама без прив'язки до Facebook не буде працювати, тобто не буде давати якийсь результат. Я опираюсь на власний досвід. А мій досвід говорить про те, що коли ви запускаєте без прив'язки до Facebook, рано чи пізно прилітає від Інстаграму якесь блокування, якесь обмеження, якась помилка, яку вирішити у внутрішньому рекламному кабінеті Instagram нереально. Це мій досвід, проведених вже більше ніж сто консультацій з підтримки підприємців з розв'язання проблем. Якщо у вас все працює, класно, користуйтесь цим, нехай працює, я не проти, я відверто не проти, щоб воно все працювало. Але фактично, виходячи з того, як часто до мене звертаються люди, а це відбувається кожен день, це завжди приводить до проблеми. Рано чи пізно. Якщо у вас все працює, ви знайшли схему без прив'язки до Facebook, ви запускаєте активну рекламу, своєчасно сплачуєте, не порушуєте нічого, у вас не виникають помилки, супер. Я дуже цьому відверто радий. дев'яносто відсотків випадків людей помилки виникають, проблеми такі, що вирішити їх, ще раз кажу, у внутрішньому рекламному кабінеті Instagram нереально. Бо навіть компанія Meta не може в цьому допомогти. Підтримка просто розводить руками. Відправте ось таку заявку, спробуйте, але воно не допомагає. Це мій досвід, я опираюсь лише на нього.